Горять квадроцикли Loncin. О боже, проблема така. Горять, горять, що ж тепер, не куплять Loncin чи що? Заїбали мене з такими питаннями. Всіх вітаю. Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку, кому треба, ставте на паузу або дивіться наші контакти в описі під відео. Значить, якесь одне відео, не знаю, чи в Молдові, чи в Білорусі хтось виклав, що загорівся у них Loncin 700 чи 500 Loncin, не знаю. Просто по кузову вони одинакові, 700 і 500 і 550. І все. Всі ж, блядь, дивляться ці відосики і сразу паніка. О боже, квадроцикли Loncin горять. Що тепер робить? І ще одне там відео, хтось проїхав калюжу і квадроцикл парить почав. О боже, квадроцикли Loncin горять, що тепер робить? Такий класний квадрик, що їх тепер нельзя купувати? Блять, одне єдине відео і рознесли цей срач по всьому інтернету, і мене вже заїбали цими питаннями. От дивіться. 700-ка. Ну, ми їх продаємо масово рік. Я ще не чув, щоб в Україні у когось щось згоріло. Дивіться, 700-ка ця, вона, в принципі, як і більшість аналогічних конкурентних моделей, побудована на базі Yamaha Grizzly. От моторчик тут основне, це від Grizzly. Дивіться, одноциліндровий мотор. Ось його видно. Циліндр він там стоїть вперед, воно вона головка. І ось вона вихлопна труба. Вона виходить з циліндра вперед, там розвертається на 180 градусів. І над варіатором по правій стороні вихлопна труба йде назад. Дивіться. Нержавейкою закрита. Нержавейкою. Бо алюміній прогорає. Дивіться. Вся траса до глушника закрита. Пластик обклеєний алюмінієвою фольгою. Дивіться, ось навіть щиточок коло варіатора. Коротше, по-хазяйськи зроблено. Дивіться, показую, як реалізовано на інших квадроциклах. Що у нас тут є зараз? Подивимось. От у нас є 500 Segway. Дивіться. Тоже з правої сторони варіатор. Да? Дивіться. Ось вона вихлопна труба, так само йде під пластиком. Ну тут, правда, алюмінієвий екран.
Дивіться. На праву сторону виходить той самий мотор Yamaha Grizzly. Що у нас тут ще є? Hisun 600. Той самий мотор Yamaha Grizzly, теж варіатор справа. Дивіться. Що ми тут бачимо? Глушник. Теж по правій стороні під пластиком вертається назад. Але тут кожух із нержавейки зроблений. Із нержавейки. Така ж сама історія. Нічого, що відрізняло б цей квадрик від Лонсіна. Ідемо далі. Показую. Дивіться. 520 CFMoto. В принципі, історія така сама і на 400-ках, і на 625-х. Дивіться. По правій стороні варіатор, той самий моторчик Yamaha Grizzly, так само вихлопна труба іде спереду, попід пластиком. Тут алюмінієвий кожух, м'якенький. Так само глушник з правої сторони. Дивіться. Ось воно. Поїхали. Йдемо далі. Йдемо далі. Наприклад, 550-й Linhai. Ну, я вже все вам покажу. Дивіться, показав самі топові квадроцикли, які є на ринку. Loncin, Segway, Hisun, CFMoto. І ось він Linhai вривається в п'ятерку. Дивіться, той самий мотор Yamaha Grizzly. Дивіться. Хуяк, а що це тут таке по правій стороні йде вверху? Під пластиком йобаний глушитель. Чо так? Ну, от дивіться, правда, у Linhai зроблено трошки дешевше. Сталеві кожухи, бачите, оці щиточки прикручені. Але все зроблено однаково. І хтось там пише мені в коментарях, заїбали просто з цими вопросами, що у Лонсіна щось там не так, щось там перегрівається, блядь. Хлопці, перегрівається у вас тільки в голові. Ніхто з вас не користується головою. Ну, більшість з вас, можливо, дехто з вас. Не хочу, значить, знаєте, обобщать, як то кажуть, чи уособлювати. Ну, суть така. Пожежі чи горять квадроцикли виключно тоді, коли ви кладете на нормальну експлуатацію, а в експлуатацію входить і обслуговування квадроцикла. Розумієте, в чому справа? Книжку з експлуатації більшість з вас не відкривало і нахуй не збирається відкривати, бо ви вважаєте себе самими розумними. Хто з вас знав, наприклад, що треба обслуговувати шарові опори і рульові тяги, регулярно накладати туди смазку?
Блять, я впевнений, що 99% не знали. Просто якби ви відкрили посібник користувача, це не якийсь там сервісний мануал, знаєте, для механіків на сервісі, це посібник користувача. Там сама проста і сама базова інформація, то ви б знали про це. Ви б знали про те, наскільки часто треба перевіряти повітряний фільтр, коли його треба перевіряти. Ви б знали про мийку квадроцикла, що після кожної покатухи треба очистити його від забруднень. Ви думаєте, що ви самі розумні, блядь. Дивіться, яка ситуація. Дивіться. Більшість із вас, ну, немає достатнього технічного досвіду, щоб приймати там такі рішення. Ну, не суть. Більшість із вас, наприклад, не розуміє, що через картер двигуна, через його корпуси, кришки відбувається також охолодження. І двигун дуже легко перегріти, навіть якщо у вас рідинна система охолодження, навіть якщо у вас чистий радіатор, але двигун заліплено грязю, ви теж можете зловити перегрів. Те саме і з вихлопом. Якщо ваша вихлопна труба прийомна, коліно, там, глушник заліплені грязю, то теж, звісно, можна зловити перегрів. Тому що по всій поверхні всіх площин, картерів, кришок, в тому числі по всій поверхні вихлопної труби відбувається охолодження, теплообмін, тепловіддача. І якщо ваша труба заліплена зверху, обліплена просто глинякою, грязюкою, болотякою, ну теплові нікуди діватися. Ця глина, ця грязюка створює термоекран. І якщо в тій глині, в грязюці присутня трава, якась солома, там, якісь бур'яни, звісно, коли воно підсохне, воно може загорітися. Ну вам то похуй. Вам то похуй, ви квадрик свій на сервіс не возите, бо це дорого або далеко. І що там, я сам масло поміняю. А на все остальне просто похую. Поэтому такі легенди і зарождаються. І розказують люди, що Loncin горить, а у Linhai слаба проводка, а у Hisun слабий варіатор там, или ще якісь легенди. Скільки ми цих квадроциклів продали, я не чув жодних проблем там із загораннями. Техніки такої купа, купа служить у війську, військові їбашать на самих складних напрямках і з лонсінами проблем немає.
Ну, я не чув. Оце проблеми виникають или у таких людей, які вважають себе дуже умними, ну, или у молодежі, школьники, знаєте, пацани, ну це нормальна історія. А дивіться, як я зроблю. І все в тому роді. Пацани виділуються друг перед другом. Це нормальна історія. Чоловіки дорослішають, чоловіки і в дорослому віці змагаються один з одним, хто більше заробить, у кого краща тачка, там, у кого швидше. Це нормальна історія, конкуренція. Але от такі історії зачасту відбуваються от по ряду причин, які не зв'язані саме з якістю техніки. А от такі причини, там, як загорання, вони зв'язані в першу чергу з людським фактором. Тут мені недавно один чоловік пише: та у мене там Linhai, лопнула ззаді рама в районі заднього моста, рами поганого качества. В TikTok мені написав, я переходжу на його сторінку. І у нього там через одне відео, як він дрифтує. Дрифтує по пахоті, там, по мерзлому полю. Ну, це просто жесть. Ну, ви представляєте, на оцих тракторних шинах, ну, я лично считаю дебілами і дегенератами всіх, хто дрифтує на квадроциклах на грязевих шинах. Дивіться, якщо ви бачили хоч раз дрифтову техніку, дрифтовий квадрик, дрифтовий мотоцикл, дрифтовий автомобіль, на них всіх стоять максимально маленькі колеса. Це перше. Друге, вони лисі. Третє, дрифти відбуваються на ровних площадках. І зачасту площадки отак пересипані отаким якимось мелким гравієм. Це все робиться для того, щоб уменьшити нагрузку на трансмісію, на мотор, на кузов, на мости, на точки кріплення подвески. Тому що тракторна покришка отака, вона имеет конский зацеп, и її задача иметь хороший зацеп, хороший контакт с поверхностью, чтобы улучшить проходимость. А на дрифтовой технике наоборот, уменьшають все, роблять менші колеса, роблять вообще отсутствие протектора, для того, щоб колесо легше крутилось. Ну, короче, чоловік пише, що на Linhai слаба рама і вона порвалась. А в голові у нього зв'язки нема ніякої, що він, дурачок, по пахоті, блядь, дрифтує на квадроциклі. І совпадіння, чого б це? Чого б це? На задньому приводі він дрифтував по пахоті на грязевих покришках з протектором на три пальця. І чого б це у нього тріснула рама именно в районі заднього моста? Совпадение, блядь. Щось не тріснуло в районі бензобака там или в районе крепления радиатора. Не.
Но він про це не думає, що причиною поломки являється він. Ответственность свою человек признавать не хоче. Йому проще сказати: та це китайці хуйово проварили. От і тут та сама історія. Я не знаю. Возможно, конечно, брак есть в любом производстве. Горять и Теслы, блядь, и Volkswagen, и Mercedes S-класса. Буває, конечно, все. І якщо ви захочете знайти цю інформацію, ви знайдете, як горять квадроцикли BRP, Yamaha, Kawasaki, Honda. Горить все. Просто напишіть запит в Google или в YouTube. Но прежде чем транслировать и принимать таку інформацію, що там всі квадроцикли Loncin проблемні, всі квадроцикли Loncin горять, блять, обратіться до свого разума. Якщо він вам нічого не підказує, ну я тоді постарався максимально доступно розложити вам цю інформацію. Хтось там писав мені, що не так, щось з глушителями. Ну, я показав, що глушителі реалізовані плюс-мінус, блядь, на всіх квадроциклах до 800 кубов, від 400 починає до 800 одинаково. І неважливо, який це виробник. Ну таке. Класний квадрик, жалко, вони не завжди є в наличии. І жалко, що поки ще повністю не рішений вопрос з запчастями. Я сподіваюся, що може на протязі цього року їх почнуть завозити. Ну, поки отак. Маємо те, що маємо. Кому що треба, дзвоніть, замовляйте. На відео, я думаю, ви побачили, що у нас є практично все, що є на ринку. І CFMoto, і Segway, і Linhai, і Hisun, і Лось, X-Wolf 700. Лось називають його сокращенно. Ну, це мотоциклісти більше. Контакти всі в шапці профіля, дзвоните, замовляєте. Або на екрані для лінивих.